Саме з цим планом, дослівним його озвученням, ми прийшли тільки що на виконавчий комітет і озвучили його. Давайте я вам ще раз повторю ті пункти наших пропозицій і плану дій, які ми якби вирішили, і е, дамо відповідь міському можливість відповіді міському голові. Друзі, друзі, секунду, будь ласка, давайте трошки конструктиву. Відповідь може бути або прийняття, або неприйняття цього плану дій. Про те, якими шагами і кроками, куди ми йдемо, ми не приймемо. Ми, я в цьому переконаний. Тому я ще раз повторяю ці вимоги, пропозиції плану дій, і ми надаємо слово міському голові, що він їх або прийняв, або ні. І ніхто не все не нестиме подалі відповідальність, окрім влади, окрім міського голови і його колег, за ту ситуацію, яка розвиватиметься в місті. Отже, я повторюю, зараз якби о третій годині збирається сесія міської ради, яка проголошує Народну Раду, яка є єдиним легітимним органом влади в місті, бере на себе повну координацію процесу життєдіяльності в місті. В цю склад цієї ради входять діючі депутати-опозиціонери, депутати позафракційні і ті депутати партії регіонів, які сьогодні ж пишуть заяву на вихід з партії кривавого режиму, партії регіонів.
Поздно! Поздно!
Лише за, ті, лише за цієї вимоги.
Не пізно, це Ірпінтян, хлопці, не думайте.
Надалі ця новосформована більшість в міській раді забезпечує правопорядок шляхом формування загонів самооборони. Більшість з нас сьогодні не вірить силовикам, не вірить міліції. Тому ми маємо самі забезпечувати правопорядок в нашому місті. Далі. Народна Рада закликає всі силові структури не чинити спротиву мирному населенню в процесі відновлення конституційного ладу. В разі тиску чи отримання злочинних наказів з боку керівництва закликаємо правоохоронців долучитися до загонів самооборони. Далі. Народна Рада формує виконком та контролює його діяльність. Цей виконком буде сформований нами і саме наші е, позиції він відстоюватиме. Далі, п'яте. Народна Рада закликає всіх депутатів партії регіонів написати заяву про вихід, вихід з партії кривавого режиму та в якості безпартійних позафракційних депутатів долучитися до складу Народної Ради. Першим рішенням даної Народної Ради нової, е, нової більшості буде звернення до президента Януковича та уряду. Будь ласка, зараз я надаю слово Володимиру Михайловичу Дебою для того, щоб він дав свою відповідь так або ні. Приймає або не приймає.
Тихо!
Одне слово, да, ні.
Натискайте кнопку і говоріть. Тримати. Ближче.
Тихо!
Ближче до рота. Ближче до рота.
Шановні житомиряни,
Тихо, тихо! Голосней!
Друзі, давайте тихіше, ми всі хочемо почути це одне слово, так або ні. І ми маємо почути його чітко.
мною оголошена позачергова сесія міської ради, яка відбудеться сьогодні о п'ятнадцятій годині. І відповідно дана...
Так чи ні, ти можеш Так сказати? Або ні? Так чи ні? Так чи ні?
Чути! Мене чути!
Да!
І вас має бути.
Моя позиція сьогодні, щоб відбулася сесія, щоб народне волевиявлення не допустило крові і щоб ми прийняли легітимні рішення.
Так чи ні?
Сьогодні наше місто – це місто миру.
Що ти говориш?
І я хочу сказати вам, шановні, попри всі крики, перше, щоб не бути в браваді, я зараз скажу, що миру і порозумінню так, легітимному миру і порозумінню, який принесе міська рада.
Якому миру?
І останнє, і останнє.
Якому миру? Ти відповіси за смерть наших братів!
Я вас, шановні, прошу шанувати хвилиною мовчання пам'ять людей, які загинули на Майдані.
Так? Слово.
Я ще раз одну річ. Я прошу ще одну річ. Я прошу вас, для того, щоб ми впровадили запропоновані вами заходи, зараз створити ініціативну групу, яка буде працювати з першої до третьої години до початку сесії. І від